30 пікселів.
Share екран.
Що? Да. Шеф, отключать?
Що?
Отключать экран?
Ні, share екран.
А я не шарю?
Ні.
Добрий день, дітки. Сьогодні наша тема деплой серверу. Готуємо конспекти, сідаємо за урок.
Невірно, невірно. У нас був план деплой серверу, але
Ми його створили.
Ваня не захотів DigitalOcean, бо він коштує $5 на місяць. Він хоче викладати на безкоштовний GitHub Pages, і тому ніяких серверів ми деплоїти не будемо. Ми будемо деплоїти вже на готовий сервер від GitHub. І так, щоб задеплоїти на GitHub Pages сайт, ну, для статичного сайту, ви знаєте, нема нічого складного, ми це робили вже 100 раз. Просто включається галочка в настройках, і ваш сайт в інтернеті. А якщо ж у вас React додаток, як у Вані, то тут вже все трошки складніше, бо React додаток перед тим, як викладати, його треба збілдити, щоб JSX перетворився на звичайний JavaScript. І для цього у нас є, власне, інструкція на самому сайті Create React App, як то робиться. React App. Ти tab написав.
Я вибачаюсь. Так, ти створюй.
Зліва в менюшці у нас deployment є.
Мені не бути водієм, я ліву справу бути буду.
Не development, а deployment.
І читати ще не вмію.
Тут починається зі статичного сервера. Це ми могли зробити таке, якби ми викладали на DigitalOcean, тобто якби у нас був свій сервер. Для GitHub Pages тут є спеціальний розділ. Скролим, шукаємо.
AWS, Azure, Firebase, GitHub Pages.
Ні.
React 0.2.0.
Ну, це роби. Я сам ніколи цього не робив. Подивимося, чи спрацює.
Давай подивимось, що вони за посилання дають. 404, охуєнно.
<laughs>
Солідно.
Ну, там посилання my username, це типу як приклад. My username, my app.
Ну, нехай. This feature is available with React and Hi. Ну, все, окей. Add the home page to package.json. Step below is important.
Це для таких, як Ваня.
Features
Вони написали, що цей крок важливий і його пропускати не можна.
Да. Якщо ви пропустите його, ваш додаток не буде створено коректно. Відкрийте package.json і додайте homepage поле до свого проекту. Копіюємо, заходимо в package.json. Виглядає як easy варіант. Так, подивимось. Ну, тоді module script. А що я тут module script додавав, не знаю, нахуй він тут.
А ти впевнений, що ти тут сам його додавав, а він не був доданий самим React App?
Ні, я додавав, так. Да. Я просто щось не видалив.
Окей. Окей. Ну, взагалі, да. Це для Node.js, тому для Create React App воно, мабуть, зайве. Але хто його зна.
Так, що ти хочеш від мене? Так. Що ти від мене хочеш? Що ти тут вийобуєш? О, от так. І нарешті, вибачаю, щось в мене ноут тупить трішки.
Угу, да, просто долагав VS Code.
Тому дивно щось.
Було все правильно, що там треба кома, а тут не треба.
Угу. Ну, роздуплився. І добре. Пам'ятаю, що в JSON остання кома має не існувати. Так, my username GitHub.io my app. Or GitHub page user page, my user page. Так, давай подивимося ще. Ми вказали my username, ну тут має бути 19 cent 96, GitHub.io, і my app напевно буде називатись, подивимось, як він тут називається. Щось в мене все тупить максимально. Шеф, я ще тут?
Так.
Бо в мене, коротше, ноут пізда просто.
Печалько.
Щось він сьогодні взагалі складно йде. Напевно, його потрібно було перезавантажити перед тим, як. React BF Мрія, BF Мрія, GitHub, BF Мрія. Ось GitHub сторіночка наша. Значить, ми дивимося, як називається у нас GitHub 19 Thanks і BF Мрія.
Угу.
Назва нашого з вами додатку. Тобто не MyApp стає, а BF Мрія. Далі переключаємось знову назад і читаємо далі. Так, Ora GitHub User Page, ну, у нас це не підходить. Custom Domain Page ми також не будемо робити. Ми нормально назвали наш проект, у нас все ок. Install Git Page and deploy to scripts in package.json. Зараз, whenever, блядь, не помню. Будь-коли, піздець, місклік. Ти запустиш npm run build, ти побачиш cheat sheet, обманювати лист.
<laughs> Ну, чи ти, типу, як чи ти.
Обманний лист з інструкцій, і тепер ти здеплоїш на GitHub Pages.
<laughs> Ну, через те, що ти додав оце зараз, що в тебе є homepage оцей, то тепер, коли ти будеш npm run build робити, воно тут тобі буде вибивати в термінал інструкції, як задеплоїти на GitHub Pages.
Угу.
Ну і тут же вони їх, походу, і ті ж самі привели.
Так. Зробимо оцю команду. І готуємось до predeploy і deploy.
Угу.
Почекаємо пару років, поки.
Можна не чекати, можеш вже додавати в скрипти це.
Так, це в скрипти. Скрипти predeploy і deploy. Ну, нехай будуть першими. Плюсик, нахуй твій плюсик. Коми все добре, все добре. Далі дивимось. Automatically before deploy is run. User instead of a project, you need to make one. Якщо ти деплоїш в GitHub user page, тобто головну сторінку instead всередину, замість цього. <laughs> Ахуєнно. Project page тобі потрібно need to make one, тобі потрібно зробити одну модифікацію. Не понял, хуя. <coughs> Все одно не поняв.
Ну, у нас до цього було там варіанти, як додавати цей homepage, в залежності від того, чи в тебе сторінка проекту, юзера або там домен кастомний.
Угу.
Ну, тут те ж саме, що те, що ми зробили, це для сторінки звичайного репозиторія, а якщо у тебе сторінка юзера, то тоді тобі треба трошки деплой змінити.
Угу. Ну, у мене deploy юзера ніби.
Ні, я чекай, ти ж вже вписав деплой для репозиторія.
Юзера, так.
Бо те, що ми перший пункт робили, там було на вибір або проект, або репозиторій.
Або то, або то, да.
Ну, ми вже вибрали, що ми будемо репозиторій, не сторінку юзера, а сторінку репозиторія робити. Відповідно, це пропускаємо, бо це для сторінки юзера.
Угу. Так, предеплой, окей. Ага, the run npm run deploy. Ну, давай. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Відбувається магія.
<laughs>
Так, finally make sure GitHub Pages options your project settings set to use the GitHub Pages branch. Окей. Потім мені потрібно буде зайти, але закомітити, потрібно ще комітитись, напевно, так? Вони нічого не кажуть з приводу коміта.
Ні.
І.
Ні, я думаю, не треба. Те, що робить build, папка build в gitignore, і воно не попадає в Git, воно не комітиться, тому я думаю, що те, що ти робиш зараз деплой, що воно просто запушить це прямо на GitHub. Ми ж зараз будемо вибирати GH Pages branch, щоб з нього деплоїти.
Угу.
Тобто воно це, походу, саме зараз запушить не в master, а в гілку GH Pages збілжений код.
Ага. Угу.
І ти вибираєш там, що ти хочеш не з мастера, а з GH Pages сайт, і все.
А що ти вже вибрав в настройках?
Ні, не вибрав, бо не з'явилось поки що гілки цієї.
Ага, ну да, тоді згоден. Чекаємо, дивимось в терміналі. По ідеї воно запуше. Ну, якби не тупив комп, build би швидше відбувся.
Дуже вибачаюсь за цей нюанс. Поки можу наспівати пісеньку з очікування там на волі кабель там. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Є. Не вистачає нервів на це все.
У мене була ідея, щоб для простоти, я тобі писав, що ти міг би створити просто новий репозиторій і туди комітити те, що у тебе тут в папці build після білда, ти б міг це комітити і пушити в інший репозиторій, а для того іншого репозиторія звичайні GitHub Pages настроїти, і воно було б як збілжений просто вже статичний сайт.
Так. Угу.
Мабуть, що оцей варіант це те ж саме, просто не треба додатковий репозиторій, а воно в іншій гілці буде робити оце все.
Да, я вважаю, що оцей варіант кращий. На мою суб'єктивну думку, мені здається, цей варіант кращий, тим, що я не створюю ще один репозиторій, в мене є код мого проекту. До того ж, нагадую, що якщо я викладаю збілжений код в GitHub Pages, то мені приходить повідомлення, пуш-повідомлення від GitHub про те, що я виклав на своїй сторінці API-ключі. Тому що в збілдженому коді API-ключі вже не ховаються, навіть якщо я використовую .env.
Угу. Ну, можливо, в тебе тоді зараз така сама проблема буде.
Можливо. Можливо.
Ура, воно збілдилось. Бачимо, що у нас воно пише папочка build slash static slash JS, воно згенерувало нам JS файл і CSS. Про те, що воно запушило, нічого воно не писало, але <laughs> видно запушило, ура.
Є page. Пропоную створювати.
Ну, сейвай, не знаю, що ти хочеш створювати. <laughs> Сейвай і дивись, що там далі по інструкції.
А інструкція все ніби.
А, все?
Так, GitHub Pages Branch.
Угу. А, ну тоді пробуй, заходь, да.
<clears throat> Ой.
Ну, треба ще ж почекати трішки, воно ще не встигло зробити його. Там ще час потрібен GitHub.
Тоді опять чекаємо. Да, ну, в принципі, деплої вони такі, да.
Easy, взагалі вийшло по ітогу дуже easy.
Що деплой постійно щось зробив і чекаєш. Перекурчик.
На деякий початок проекту створення, скачування бібліотек, підключення їх це також запустив і чекаєш. Ну, такі як React багато чекаєш, а маленькі бібліотеки швиденько крутяться, завантажуються. Але все одно чекаєш, оновлюєш там щось, або докачуєш ще щось, перевіряєш, чи воно стало, чи нема там.
<laughs>
Може, якісь конфлікти вже є. Але все одно чекаєш, в процесі чекаєш. Так, в мене є сайт, і він каже мені, пішов-ка я нахуй.
Shift Ctrl R спробуй, щоб без кешу. Ура!
Є, є. Але половина не грузиться. Де мої картинки?
<laughs>
Ага. Ага, воно відкидає мене на 19 cents BF Мрія. А мені не потрібно BF Мрія. Потрібно подивитись в package.json. В package.json, якщо я не помиляюсь, я вказував slash BF Мрія, а в мене не буде BF Мрія, в мене буде просто навіть без слешу.
Можеш сказати, чому ти так думаєш?
Тому що в package.json home page – це перша сторінка, яка відкривається. І в мене перша сторінка 19 thanks slash BF Мрія.
Угу.
І якщо я, типу, вийду зараз знову, переходжу по цій сторінці, а в мене немає slash BF Мрія, в мене є просто слеш, є slash contacts.
Це де в тебе таке є? Де ти маєш на увазі, в тебе таке є?
Контакт. Ось, дивись, ось, slash contacts.
Угу. Ти маєш на увазі, що в лінках у тебе, ну, в роутер, типу, ну, такі URL в роутері.
Так, в мене домашня сторінка не slash BF Мрія роутері, а просто нічого.
Ну, дивись. Угу. Да, про це там є в документації далі, як це фікситься.
Слеш. Ага, значить, я поспішив.
Як, ну, через те, що в тебе не сервер, а ти GitHub Pages юзаєш, то з роутингом, ну, ти тільки що проскролив там, про роутинг було. Notes on client-side routing.
Notes, ага, GitHub Pages doesn't support router that use the HTML push state history API under the hood, for example, React Router uses browser history.
Коротше, вони, бачиш, пропонують hash router юзати, бачиш, що там в посиланні в тебе буде хеш. А після хешу вже йти оці слеш всі твої там контакти і так далі. Тобто, якщо ти без хеша, то це потребує спеціальної настройки сервера, бо в тебе насправді одна сторінка, у одної сторінки один URL. І коли ти хочеш перейти на slash contacts, то по дефолту сервер буде шукати contacts HTML.
Угу.
Ну, не contacts HTML, sorry.
А типу сайт, сам сайт працює, є і волонтери, просто початкова сторінка не та.
Ну, не знаю, як так вийшло. Виглядає так, наче у тебе воно задеплоїлось також як сайт твого юзера, бо нема слеш назви репозиторія. Ну, тобто, якщо ти захочеш інший репозиторій ще сюди, як ти казав, викласти, да, реактовський, то вже не спрацює.
Угу. Ні, тоді потрібно зробити. Обов'язково. Так.
Ну і коротше, коли ти заходиш на slash contacts, то сервер по дефолту буде шукати папку contacts, у якій всередині index HTML буде шукати, щоб загрузити цю сторінку.
Угу.
І щоб працювало оце для single page application, що у тебе завжди index HTML і для різних посилань воно буде цей же index HTML, типу, підгружати одну і ту ж саму сторінку, один і той самий файл. Це потребує додаткової настройки сервера, про це теж є в документації React по деплою. А для GitHub Pages ти не контролюєш сервер, і ти цього не можеш настроїти, і тому вони тобі пропонують. Ну да, до речі, другий пункт, да, там щось є про це ж саме, щоб не налаштувати, щоб воно все завжди на index HTML. Перший пункт: пропонують заюзати просто hash router. Що він робить? У тебе всі оці слеш-контакти і так далі будуть після хеша. Хеш — це, типу, посилання браузер сприймається не як, типу, ну, все, що після хеша, це, типу, вважається на цій же сторінці. Тобто він не буде шукати оце slash todos там HTML.
Ага.
Воно вважає, що все, що до хеша, це шлях, це URL, а все, що далі, це вже місце, куди на цій сторінці перейти. Типу, через анкори оці. Ну, тобто, знаєш, коли ти натискаєш на посилання, а воно не на іншу сторінку, а на цій же сторінці просто скролиться.
Ага.
Оце є оці хеш-посилання, і вони тут їх використовують, щоб браузер розумів, що це все одна і та сама сторінка, а замість скролу на хеш вони просто все одну сторінку прибирають, один елемент, а другий показують.
Угу.
Значить, мені йти в код і усюди в роутері використовувати хеш.
Ні, тобі треба просто поміняти browser router на hash router і все. В одній стрічці. Ну, може, в декількох. Там, де ти створюєш свій роутер, ти вибираєш, який ти роутер береш. В app.js, там, де ти задаєш роути.
Угу. Так, в app.js, там, де я задаю роутери. В app.js. Де ж ти? Може, ти мав на увазі index.js?
Ага, ну, зазвичай це робиться в app.js, у тебе, да, значить, воно в index.js. А хеші тобі ніде додавати не треба, вони будуть додаватися автоматично, якщо ти використаєш замість browser router у компонент hash router.
Дивимося ще раз, як вони там пишуть, чи правильно. Hash history, hash browser router, де hash router, hash history.
Ну, тобі треба на read more перейти.
Browser. Read more.
Да, тут немає інструкції, як це зробити, це просто пояснення. Ну, тут можеш пошукати hash router. Це те ж саме, просто імпортуєш не browser router, а hash router і юзаєш його. Все. Можеш пробувати на локалі, чи в тебе з'являються зараз.
Там notice router так само. The rest, ага, все окей. Роутер.
Да, все інше лишаєш так само, воно саме просто буде додавати перед кожним URL хеш.
Знову запускати цей npm run deploy.
Ну, можеш спробувати. Я би спочатку спробував просто npm start, подивився, що воно в тебе на локалі працює з хешами, що ніде не провтикали, і тоді вже деплоїти. Це ж не гомнокод, тут не треба міняти в 100 місцях одне і те саме. <laughs>
Давай запустимо. Тут main page, main page, хорошо. Да, не говнокод, не говнокод ще.
Бачив таке? UseEffect використаний хук.
Мощно, не встиг побачити, навіщо він тобі там, але на, хорош.
Ось. Вгадаєш нащо?
Ну, виглядає як говнокод.
Угу. А вгадаєш нащо? Що цей код робить?
Так, ти задаєш іконку для вкладки браузера.
Ага.
Ну, да, в React так не робиться.
І вона працює.
Треба було заюзати бібліотеку Helm чи щось таке. І ти б через JSX це ж саме робив би.
Так, я не бачу тут хешу.
Але
Тут хеш бачу. Ні, не тут. Ага, хувія. Ага, BF мрія слеш. Слеш контакт. Але, блядь, тут повинен бути слеш. Ну, бля.
ну, якщо ти зайдеш на BFMRIA slash, то ну, він буде, по ідеї.
А, також так от, так буде також працювати?
Угу.
Ага. Ага, окей. Нехай. О, дякую. О, охуєнно. Отак охуєнно, да. Отак охуєнно. І, як я розумію, мені зробити знову деплой.
Да, тепер можеш деплой, вроді працює.
А, я знаю, що він так тупив. У мене, коротше, там був деплой, там був npm start. Виглядає як відносно легко і з іншої сторони дуже корисно. Є проблема, звичайно, з тим, що потрібно робити спеціальну гілку і нові коміти якось, воно потрібно буде постійно робити їх лапками. Але в цілому нічого такого надзвичайного і великі фічі можна вже роздивлятись на сайті і передавати. Думаю, це гарний спосіб. Мені подобається. Все ж таки ми з GitHub працюємо.
Да, згоден. Оця бібліотека, що ти встановив, походу, да, виручає, що. Ну і сам Create React App, що у них це вже все якби вбудовано, підтримка цього всього, що реально додав пару рядків, прописав команду, воно саме все робить і якось саме це все деплоє.
Угу. Секунду.
Круто.
Алло.
Дуже вибачаюсь, мені потрібно відійти на пару хвилин. Мені дуже прикро, але в цілому я можу оновити сайт і сказати, що він тут не працює.
Бо /bf мрія треба.
Так, зараз подивимось. Ой, Ctrl-Shift-T. Slash home.
Ладно, давай перекурчик. Та потім доб'єм.
Угу.
Є, ура.
Угу, є. Да, перекурчик на 10 хвилиночок, 10-20 хвилиночок, я вибачаюсь.
Ну, в принципі, все запрацювало. Тоді поки зупиняю запис.
Да, я кидаю посилання, перевір, будь ласка.
Угу, давай.